Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Мати Церква вшановує пам'ять святого преподобного отця нашого Сави Освященного. Це був один із видатних монахів, подвижників, який заклав в Палестині не один монастир і навіть не одну лавру. Його шлях починається у 8 років, коли він був маленьким хлопцем. Його тато та мама були державними службовцями, і їх покликали в Олександрію на службу. І маленький хлопець Сава залишається сам один вдома, хоча за ним піклується дядько із тьотєю, але тьотя не дуже добре до нього ставилась, і тому він йде до іншого дядечка жити. Проживаючи в іншого дядька, починаються різні конфлікти між першим і другим, і тому він вирішує піти із дому, але знав за таке ревне життя деяких монахів, подвижників, і вирішив піти в монастир. Прийшовши в монастир, він почав читати псалтир, тобто він вивчив читання, читав Святе Письмо, інші духовні книги. І згодом по нього прийшли два дядьки. Кажуть, що ми вже помирились, ми вважаємо, ми не праві, що нам не потрібно твого маєтку. Живи де хочеш, але будь з нами, живи цим життям простим, мирянським, де ти зможеш одружитися, побудувати кар'єру і жити таким життям. Однак Сава, який вже запізнав монаше життя, каже, що хоче йти таким шляхом, що він йому є більш приємніший, ніж мирянський. І тому він залишається. Через 10 років після такого життя в цьому монастирі, під час якого відбувалось велике його духовне зростання, багато чуд, які він зробив навіть, тому що були випадки, коли неможливо було пояснити простими словами і законами природи те, що відбувалося, тому що, наприклад, один із співбратів залишив одяг сушити в печі. Коли Він відійшов, інші розпалили багаття під печчю, тому що треба було вже готувати їсти. І коли брат цей прийшов, побачив, що вже розпалився вогонь, зрозумів, що його одяг згорить, і дуже зажурився. Однак Сава, якому стало надзвичайно жаль цього брата, перехрестився, помолився, зайшов в цю піч і дістав одяг. І всі були здивовані, чому він, на ньому навіть немає нічого паленого, хоча вже піч була розпалена. Через деякий час він йде в Єрусалим. Там він приходить до лаври Євтимія Преподобного, ще одного святого, і починає жити в цій лаврі, зростати далі й духовно. І живучи в цій лаврі, він Євтимій говорив про нього, що з нього колись буде великий подвижник, і що він з нього зродиться багато монастрів і лавр. Так і сталося, тому що коли він далі жив, молився, постив, ніс чернечий подвиг, він приваблював тим самим життям багатьох інших людей, які приходили до нього і навчались його подвижницькому життю. І в цьому навчанні вони залишались біля нього, і таким чином невдовзі біля нього утворилась ціла лавра. І була церковця маленька, було 50 монахів, і інколи, коли приходив священик, він приходив і молився в цій церкві і служив літургію для братів. Однак вже їх було дуже багато, цих братів, і вони просили в патріарха, щоб цей дав їм священника. І патріарх, попри небажання Сави Освященого, висвячує його на священника. І тому місцеві монахи, які знали його як просто Саву, назвали його освященним, тобто що він має священиче ієрейське свячення. Невдовзі Сава допомагав боротись проти євтихіанської єресі, яка почалась на початку VI століття. Тобто він їздив до імператора. Імператор, який був заражений цією єресю, нікого не хотів слухати, ні патріарха православного, але коли приходив Сава, бачив його побожність, бачив його духовність і бачив просто його вигляд, в якому він сяяв, слухав його і невдовзі почав міняти свою думку на більш православну.
Сава змінив життя дуже багатьох монахів. Він стояв над чистотою православної віри, православ'я і багато вчинив подвигів за своє життя. Тому дякуємо Саві за такий приклад подвигідного життя. І сьогодні молимось і просимо Саву Священного миру для нашої неньки України. Слава Ісусу Христу! З Богом!